Привіт! Я показувала ці хризантеми місяць тому. Що ж змінилося? А змінилося дуже багато. Хто тільки починав квітувати, уже цвіте наповну, а хтось тоді ще й не думав. Це Гомерун Єло, він уже цвіте цілий місяць. Тут є інші сорти інших кольорів із серії Гомерун, побачимо пізніше. А це Парадісо. Я підписуватиму назви сортів. Цвіте вже цілий місяць, повністю розкриті квіти, ось такі пухнастики. Я раніше не любила квітів жовтого кольору, але ж це вони прямо випромінюють світло й тепло. Це Фільм Стар. Колір такий, він не жовтий, а жовто-помаранчевий і ніби світиться. Камера не може повністю передати. На фотографії це один колір, зараз інший, а це Адель. Я підставлю фото, яким був цей сорт місяць тому. Дуже гарний сорт. А ось, оце диво, заради якого варто було почекати і прийти сюди ще раз. Ох і краса, море краси. Вау! Я підставлю фото, коли я тут була, тут було все зелене і зелені пуп'янки, і я говорила, я не розумію пізніх сортів, ми ж не встигнемо ними полюбуватися, помилуватися. Але я й не думала, що буде така краса. Варто було почекати. Це пересорт, але гарний пересорт. Пізнуватий тільки. Буде цвісти ще кінець жовтня, листопад. Якщо не змерзнуть, то будуть милувати око. А це Біглі Єллоу. Квітка велика, шість сантиметрів в діаметрі. Уже давно цвіте, цілий місяць. Хоча ще є й пуп'янки. Це Біглі Дак Пінк. Та ж сама серія, такі ж за формою квіти, але різні кольори. Великі квіти. І ось форма неправильна, хочу показати, щоб була куля правильної форми, треба, щоб не густо були посаджені рослини. А ось яка краса. Ну, я не знаю, як можна описати цей колір. Воно світиться.
І, і форма пелюсток така, вона впливає на сприйняття кольору. Це Дестіно Оранж. Уже місяць як цвіте, а це Дестіно Пінк. Подивіться, які відтінки кольору. Це ж не один колір, серединка темніша, краї світліші. При повному розкритті квітки вона стає світлою, а пуп'янки темні. Подивіться, який це ефект. Дуже гарні квіти. А ось що за диво, це, це Даніель Ред. Це взагалі щось нереальне. Повністю розцвіли вже всі-всі квіти. Вони настільки щільно притиснуті одна до одної, що злилися в суцільну червону масу. А ось які м'ячики, це Дестіно Єллоу. Квіти змінюють колір, стають, краї стають рожевими. Спочатку вони жовтенькі, а потім стають з рожевим відтінком. Молфета Оранж. Теж, дивіться, неоднорідний колір, серединка темніша, пуп'янки красиві. У хризантеми й пуп'янки красиві. І яка правильна форма. Їй ніхто не заважає. Молфета Пінк. Теж та ж серія Молфета. І теж різні відтінки кольору. Серединка темніша, краї світліші. Тут густо посаджені, тому вони з'єдналися, ці кульки, і вони вже не виглядають кульками. Тому не садіть густо. Ну хіба що ви хочете ось такий бордюрчик. Це теж гарно. Ось так густо можна посадити і отримати от ось такий килим цілий з отаких квітів. А це гарна кулька Вівато Оранж. Почала цвісти в кінці вересня, і ще не всі бутони розцвілися, не всі розкрилися. Різні-різні відтінки оранжевого, та навіть на одному кущі є різні відтінки. Світліші, темніші. Вівато Оранж. Це той самий сорт, кілька кущиків. А це Урантус. Ну, не знаю, як цей колір і назвати.
Червоний, мабуть, більше. І квітка вже повністю розкрита, світленька стає вже, коли довго квітує. А яка форма, ну такий ведмедик, м'ячик. Подивіться, знизу до гори. Мультифлора е, при правильному вирощуванні має ось таку правильну форму. Вона сама формує свій кущик. Не треба нічого прищіпувати, зрізати, нічого. З маленького саджанця, з однієї гілочки виростають ось такі кульки. Це Сієста Ред, пізніший сорт, бачите? Лише починає розцвітати. Хризантема гарна і коли з пуп'янками, дуже гарна. І коли квіти тільки-тільки починають розпускати свої перші пелюсточки, ось такі зірочки з'являються. Це Сієста Ред. А тут уже повністю розкриті квіти, це ельф. Подивіться, яка куля, коли повністю розцвіла. А які незвичайні квіти, яка форма, які форма, які форми пелюсточок. Це щось неймовірне. Захоплююся хризантемами. Я дуже люблю ці квіти, такі яскраві і такі різні за відтінками кольорів, за формою пелюсток, квітів. Це магія якась. Я не саджаю більше хризантем, на каналі є про це відео, але я дуже поважаю людей, які вкладають так багато праці для створення ось такої краси. Це сад Світлани Сонич. Я підставлю фото її сторінки у Фейсбуці, в описі до відео залишу посилання на сторінку. Ставте вподобайки, поширюйте відео в соцмережах, на своїх сторінках у Фейсбуці, щоб було більше ось таких коментарів. Щаслива, що трапився мені ваш канал. І пишіть, будь ласка, це відео зняте після ось цього коментарю. Це Каміна Ред. Я підставлю фото, яким був цей кущик на початку квітування. Зараз квіти вже повністю розквітли. Це не пізній сорт. І ще ось скільки різнокольорової краси. Тут є маленькі кущики не тому, що це карликовий сорт, вони пізно посаджені, не встигли нарости, не встигли наростити масу. Це гомерун, гомерун оранж.
А це Гомерун Пінк. Ось такий щільний-щільний букетик. Аж не віриться, що тут листя є. Це інший сорт, інша серія. Потім про цю хризантему подивимося. А це Гомерун Скарлет. Подивимося всю серію гомерунів. Гомерун Вайт, Гомерун Єло. Я підставлю фото, яким був цей кущик на початку квітування. Коли я вперше, ну коли я місяць тому тут була, мене найбільше вразила серія Гомерун, коли квіти тільки розцвітали, це були такі зірочки, та й зараз кущики дуже гарні, але це інша краса. Ось тут можна побачити, як змінюються хризантеми від початку квітування і до кінця. Це Конако Оранж, які неоднорідні відтінки, погляньте. Це Конако Бронз. Ну, дуже неймовірні кольори. І Конако Єлоу. Вгорі фото великого куща. Це кущик пізно посаджений. І, але подивіться, все одно один пагінчик, хоч і маленький, але формує кульку і цвіте за графіком. А це далі серія Авалон. Авалон Оранж. Авалон Пінк. Теж дуже гарна серія. Авалон, погляньте, які відтінки неоднорідні. Це Авалон Пурпл. Дуже гарний кущик із пуп'янками. І Авалон Єлоу. Зірочки які. Зірочки. Авалон Вайт. Вайт перекладається як білий, але це не білий колір, тут такий відтінок, що я не можу передати словами. Квіти, як зірочки на початку квітування, дуже гарні сорти, дуже гарна серія Авалон. Це Авалон Ред. Дочекалися ми квітування й цієї серії. Авалон Сальмон. Дуже гарний кущик з пуп'янками. Зараз п'ятнадцяте жовтня, але ще порадує квітуванням, сезон ще не закінчився.
Ці кущики менші трішки за розміром від тих, що ми бачили раніше, тому що вони ростуть у горщиках, щоб можна було викопати з горщиком і поставити в кашпо чи й на квітник, прикопати без травмування рослини. Хоча хризантеми чудово переносять пересадки, та все ж у горщику це супер. Хоча так доглядати складніше. Ох, і гарні кущики правильної форми. Авалон Пурпл, Авалон Пінк, ось які різні відтінки. Там далі видно корейські, але вони будуть в окремому відео. Тут лише мультифлора. У пані Світлани лише мультифлори близько ста сортів. Я всі й не покажу, але ще трішки побачимо. Сієста Ред вже показували. А ось Прикоцита Ред. Величезні кущі, різні відтінки червоного. Це Прикоцита Вайт. Подивіться, у квітки крайні пелюстки стають рожевими. Молоді розпускаються такі жов... жовтеньким відтінком, потім білі стають, а потім краї стають рожевими. Магія! Це Конако Єллоу. Я підставлю фото, як змінювався цей кущик. Конако Бронз. Уже інший відтінок. Теж такі зірочки і квіти великого розміру. Дивіться, як виглядає кущик, якого сорту, яка форма квітки, які відтінки, гарні сонечка. Я раніше не любила квітів жовтого кольору, вже я говорила, але ж тут сонечка, додають сонячного настрою, додають світла в садочок, особливо в осінню похмуру погоду. Power Red. Не знаю, як ви, а я отримала масу позитивних емоцій. А ви ж напишете про свої враження? Дякую пані Світлані, що дозволила помилуватися такою красою. Ще буде огляд корейських хризантем. Уже монтую відео із саду Ігоря Медвідя. Найцікавіше попереду, до наступної екскурсії.